За сприяння Промінвестбанку.
Вона з'явилася в кав'ярні одної з паризьких фотостудій після чергової зйомки. І поки вона йшла між столиками, на якусь мить можна було побачити, наскільки втомлене її обличчя. Але вже за секунду до нас підійшла із відомою на весь світ усмішкою висока та худюща білявка. Символ краси, навіть якщо він вже сьогодні сходить із п'єдесталу пошани, ніколи не може бути менше, ніж на сто відсотків. Оскільки публіка ніколи не пробачить своїм кумирам слабкості, якщо це, звичайно, не якийсь скандал. Тому топ-моделі, кар'єра яких, як і у політиків, чимало залежить від того, який вигляд вони мають і що вони говорять, рідко покидають межі придуманих для них образів. Хіба що на хвилинку.
You have everything, as I understand, success, money, uh, but do you have any dreams?
Ви маєте все, наскільки я розумію, успіх, гроші, а якісь мрії у вас ще є?
Uh, what are your dreams about?
Dreams. Um, <laughs> yeah, I have many dreams.
Мрії?
I would love to go to India one day.
Так, у мене багато мрій. Наприклад, я хотіла б поїхати колись в Індію.
Uh, I would love to be able to, I would love if, if it, it would, would be great if it was possible to be well known.
Також було б дуже добре стати відомою, але могти скрізь ходити і щоб тебе ніхто не впізнавав.
And at the same time, you can go and do whatever you want without being ever recognized.
Ото було б гарно.
That would be great.
Але це неможливо.
But that's not possible. <laughs> um, not that it's not that it's, it's not a bad thing to be recognized, but sometimes you wanna be, you don't wanna care about anything.
Звичайно, непогано, коли тебе всі впізнають, але іноді так хочеться ні про що не турбуватися, просто побути зі своїми друзями.
You just wanna hang out with your friends, and then, or on vacation, you wanna, I would love to go to beaches.
Або, наприклад, у відпустці. Мені так хочеться піти на пляж.
I haven't been into a sand beach in such a long time because, um, you have always these paparazzi around shooting you from all corners.
Розумієте, я вже дуже давно не була на пляжі, бо завжди ці папараці тебе знімають з-за кожного кутка.
Історія тріумфального сходження однієї з найвідоміших та, безперечно, найкрасивіших жінок світу почалася з невеликого німецького містечка Рейнберг, що біля Дюссельдорфу. Пізніше це вкотре підтвердить такий привабливий для простих смертних міф. Неважливо, де ви народилися та ким були ваші батьки. Доля може посміхнутися будь-кому.
У Рейнбергу, як і у будь-якому іншому німецькому провінційному містечку, всі знають один одного. Незнайома людина тут викликає непідробне зацікавлення та підозру. Якщо ви захочете дізнатися, де розташований будинок сім'ї Шифер, почуєте таку відповідь. Ми, звичайно, знаємо, де живуть Шифери, але не скажемо, бо це справа приватна. Сусіди свідомі того, якого клопоту завдає їхнім землякам популярність найстаршої доньки. Це будинок Шиферів, де у сімдесятому народилася Клаудія. На відміну від традиційних європейських відкритих та чистеньких подвір'їв, це обнесено високим та неприступним парканом. Клаудія завжди була та залишається слухняною донькою та улюбленицею сім'ї. Але в її дитинстві ніхто і подумати не міг, що високий ріст, незграбність та худоба виявляться настільки важливими елементами кар'єри дівчини, що вона згодом стане одним з еталонів жіночої краси.
Oh, I didn't have any like big dreams in terms of entertainment or any, any fashion, you know, to be anything in the fashion world at all.
У мене не було великих мрій щодо світу моди і шоу-бізнесу. Я просто ходила до школи, у вихідні ми з друзями грали в теніс, також брала уроки танців, грала на піаніно, але таких надзвичайних мрій я ніколи не мала, це все здавалося недосяжним.
I was going to school and, um, you know, I hung out with my friends over the weekends. We played tennis, I took ballet classes, I played piano. So, you know, there wasn't, there wasn't any crazy ideas.
Я ніколи про це навіть не думала, і коли все це трапилося, для мене воно стало повною несподіванкою.
I never thought that that was so far away. I never thought of that. So it came really as a surprise.
Як би склалося ваше життя, якби ви не пішли у модельний бізнес?
Um, well, back then I wanted to go to university after high school, and, uh, my father is a lawyer, and he, um, he has a law firm.
Після закінчення школи я збиралася вступати до університету. Мій батько – юрист, він веде приватний бізнес.
So I, many times I visited the law firm or I went with him to court, and I thought it was really interesting because he was hoping that one of us, because I have two girls and one sister, that one of us would maybe work with him in a law firm one day.
Я дуже часто ходила до нього на роботу, бувала з ним на засіданнях суду. Мені це здавалося цікавим. Крім того, він думав, що одного дня хтось із нас, я маю двох братів і сестру, почне працювати з ним в його юридичній фірмі.
So that was sort of the idea.
Тобто мої думки були навколо цього.
And, uh, and so when I was seventeen, when they discovered me, everything changed.
І раптом, коли мені було сімнадцять років, мене відкрили і все змінилося.
Ця дискотека в центрі Дюссельдорфа дала початок одній із красивих та численних легенд в модельному бізнесі. Саме тут на сімнадцятирічну та нікому невідому Клаудію звернув увагу фотограф модного журналу. Сьогодні Клаудія усвідомлює, що без батьків та Бога її кар'єра була б неможливою. А без випадку? Так само, як навряд чи могла знати у свої тринадцять років не менш відома топ-модель Крісті Турлінгтон, що її граційність під час вправ верхової їзди приверне увагу фотографів. А чи могла передбачити Кейт Мосс, знаменита модель Кельвін Кляйну, що зустріч в аеропорту Нью-Йорка з представником модельного агентства переверне її життя? Що відчувала Сідні Кроуфорд, якій відмовили в декількох агентствах через її родинку над губою, коли фірма «Ревлон» запропонувала їй контракт на чотири мільйони доларів саме через цю ваду? На подібних історіях казкового перетворення попелюшки в принцесу сьогодні у світі процвітають цілі агентства та видавництва. В наші дні за чималі гроші молоді, нікому невідомі моделі мріють потрапити на сторінки, скажімо, цього французького журналу «Casting Magazine», забуваючи, що доля усміхається одній з десятків тисяч.
Among thousands of girls who dreams to be a top models, you became uh, one of the most famous.
Серед тисяч дівчат, які мріють зробити кар'єру у модельному бізнесі, знаменитою стали саме ви.
Uh, why?
Чому?
I don't know why. Um, it's a good question.
Я не знаю.
People ask me this question um, a lot, I mean, many, many times, but I have no answer because all of us, you know, whether or not it's me or Naomi Campbell or anybody else, it's, there's not one recipe for everybody.
Це дуже цікаве запитання, і мені його ставлять не вперше. Але насправді я не маю відповіді на нього. Всі ми, хто б це не був, я чи Наомі Кемпбелл, у кожного з нас свій власний рецепт. Бачите, мені пощастило, бо мене відкрили.
I mean, I, I was very lucky in the beginning and I was discovered, and I tried to do my best and work hard and work the weekends and the holidays and didn't have much spare time or privacy for myself.
Я тоді почала старатися працювати якнайкраще, дуже старанно. Я працювала і у вихідні, і у свята. У мене не залишалося часу ні для відпочинку, ні для приватного життя.
Um, and set myself small goals. You know, I, the, my new goal was, oh, I would love to work with a great photographer, or I would like to be in a great magazine, or, you know, small goals like this.
Я собі ставила маленькі цілі, наприклад, знятися у такого-то фотографа або знятися для такого-то відомого журналу.
And then one day I sort of woke up and I realized, oh, what's great, what's happening to me?
І от одного разу я прокинулася, обернулася назад і усвідомила, що досягнуто вже дуже багато.
Європа скучила за Бріджит Бардо і їй вчасно подарували Клаудію Шиффер. Як для моделі вона починала запізно, але вже через рік дівчина заробляла мільйони. На початку кар'єри Клаудію порівнюють і з Барбі, і з Лолітою, а її нове обличчя починає з'являтися на обкладинках модних журналів ледь не щотижня.
Parfois, on peut dire que, par exemple, au début des années, euh, au début des années cinquante, euh, Brigitte Bardot a été née un peu avec, avec Paris Match.
Наприклад, в п'ятдесяті роки не останню роль в створенні Бріджит Бардо зіграв Парі Матч. Вона з'явилася на сторінках нашого журналу ще коли їй було шістнадцять.
Je veux dire, il y a eu les premières histoires quand elle avait seize ans dans Match, et puis après, voilà.
Так само, як з Бріджит Бардо було і Софі Марсо на початку вісімдесятих, яку теж підштовхнув і підтримав наш журнал.
Donc c'est vrai que, par exemple, quelqu'un comme Brigitte Bardot, ou même à la limite, au début des années quatre-vingts, Sophie Marceau, lui a vraiment été énormément euh, poussée, encouragée.
Для молодих дуже важливо появитися на обкладинці, це може кардинально змінити їхню кар'єру.
Традиційних чорнявих францужинок на сцені змінює німкеня білявка. Клаудiя Шиффер стає жінкою будинку моди «Шанель» та музою для її головного дизайнера Карла Лагерфельда. І, можливо, тому, що німці рідко потрапляють до світу моди, ці двоє швидко знаходять спільну мову. Він вперше виводить її на подіум, проголошуючи слова, що супроводжуватимуть її все життя. Не вміє ходити – пусте. Мене цікавить тільки її особистість. Дівчина з обкладинки починає рухатися. Про неї говорять, що вона так і не навчилася цього професійно робити. Сама ж богиня подіуму зізнається, що й досі не любить та кожного разу нервує перед виходом на показах мод. Її обожнював Валентино. Після Шанель вона стала жінкою будинку Джанні Версаче, а в дев'яносто другому підписала контракт століття. За чотири роки роботи фірма «Ревлон» запропонувала їй шість мільйонів доларів. Відтоді почалося її зіркове життя в рамках контракту.
Uh, as far as I know, uh, your contracts with Revlon and L'Oreal uh, don't allow you to pose nude.
Чи правда, що ваш контракт з Ревлоном та Лореалем не дозволяв вам позувати оголеною?
But absolutely, there are no restrictions, absolutely not.
Я абсолютно не відчуваю ніяких обмежень.
I can, I can choose my work, um, by myself.
Це не було їхньою умовою.
I don't have to get any checks.
Я сама вибираю, що робити. Мене ніхто не перевіряє.
Um, no, it's my own self.
Я з самого початку собі сказала: я хочу робити кар'єру, показувати клас у тому, що роблю, але без того, щоб роздягатися.
Yeah, I, I since the very beginning, I just thought to myself, um, I just want to have a career and be good at what I do without having to undress myself.
Я вирішила, що робитиму сексуальні і провокаційні знімки на межі, за якою багато чого можна уявити та нафантазувати, нічого, власне, не побачивши.
So I said, I'll do a lot of sexy and provocative pictures, you know, going to the edge where maybe you can imagine, you have the illusion of maybe thinking that you don't wear anything, but you never see anything.
І знаєте, я завжди дотримувалася цієї обіцянки, оскільки це дуже серйозно і важливо для мене.
And I've always kept my, my promise to myself all these years, because it was really important just for my own self.
Я подумала, що стільки всього у моєму приватному житті перестало належати мені, що хоч щось мусить залишитися тільки для мене.
I, I just, I thought, you know, there's so many things already that are not private about yourself anymore, that at least that's the one thing that is just yours.
Принаймні, моє тіло – це те, що мусить належати тільки мені.
До речі, ті компанії, з якими у вас є контракти, вони накладають багато обмежень на ваше повсякденне життя?
And by the way, all these contracts with the companies who which you represent, does it put uh, a lot of restrictions to your usual life?
Uh, not really. It just, um, it puts restriction on your schedule.
Швидше ні. Вони тільки обмежують певним чином твій розпорядок дня.
So let's say mm, you know a year in advance, you know that during this period of time and during this period of time, I cannot work for anybody else because they are my priority.
Скажімо, я завчасно знаю, що в той чи інший період я не можу працювати з кимось іще, бо саме ці фірми є для мене пріоритетом.
Кожна поява Клаудії на комерційних заходах коштуватиме їхнім упорядникам не менше п'ятдесяти тисяч доларів. А одного разу за три дні роботи в Бразилії Шиффер заробила півмільйона. Тому для топ-моделі важливо, щоб в реальному житті вона мало відрізнялася від своєї чарівної глянцевої копії, за яку ладні платити такі гроші.
Oui, je pense qu'on n'est pas euh, top modèle sans, sans sacrifice, mais c'est normal.
Дівчина не може стати топ-моделлю, не йдучи на певні жертви.
C'est-à-dire qu'elles vont être euh, au pinacle, enfin au top, pendant quatre, cinq ans.
І це нормально, бо в зеніті своєї слави вони перебувають протягом чотирьох-п'яти років.
Elles vont gagner des millions et des millions d'argent.
На цьому вони заробляють мільйони, вони стають справжніми досконалими зірками, і за це треба платити.
Euh, elles vont être des stars adulées, mais ça paye. Paye parce qu'il ne faut pas manger.
А також треба платити за те, що в них немає часу на те, щоб закохуватися, принаймні по-справжньому.
Mais on s'occupe euh, de faire de l'argent, de gérer sa carrière, en sachant que dans quelques années, elle aura.
Про колег Клаудії ходять плітки та навколо них квітнуть скандали. Про Наомі Кемпбелл кажуть, що вона надто жорстока, а Сінді Кроуфорд ніяк не вибереться з невдалих шлюбів. Про Лінду Евангелісту, що заради слави вона, як хамелеон, постійно змінює себе. Клаудія просто янгол. Німецька точність, прорахунок будь-якої ситуації наперед, закладені ще у дитинстві, стали козирними картами в руках дівчини. Вона любить сім'ю, не п'є і не палить, основні ділові дзвінки, незважаючи на купу агентів та помічників, робить сама, а скандали та інтриги наче обминають її. Не образ, а казка.
Elle, elle vient encore de l'ancienne école. Je pense qu'elle est, elle est, elle est un...
Вона належить до старої школи, це така собі універсальна білявка.
Là, il y a vraiment un consensus entre l'appréciation du public, euh, l'œil des photographes et l'approbation de la presse.
Вона стала зіркою зі згоди публіки і преси, і дуже добре розуміла, як треба творити власний імідж. На перший погляд у неї досить холодна манера, яку вона намагається нав'язати як стиль роботи.
Et elle a très très bien su, euh, manager son image. Elle est, elle est de manière assez froide, je pense, elle a vraiment euh, imposé un style.
Мені це добре відомо, бо я доволі часто працював з нею. Для кожної дрібниці потрібно підписувати папери, які визначають, що саме ви маєте робити.
Euh, je sais que chaque fois, moi je l'ai approchée souvent, j'ai fait des choses avec elle.
І це абсолютна протилежність створюваного нею образу.
Pour chaque histoire, il faut signer un
Час спілкуватися краще.
And what are relations, by the way, between top models?
Як складаються стосунки між топ-моделями, чи є між вами якісь проблеми?
Uh, do you like each other, or you often have some uh, problems in contacts between you?
Not really, because um, there is, like I said in the beginning, there is so much um, work around the fashion world, and especially, you know, me and Naomi or Elle or Christian, you know, we're all very different.
Ні, просто у світі моди є стільки роботи. От, наприклад, я, Наомі, Крістіан. Ми дуже різні, і тому між нами не може бути змагання. Звичайно, з одними дівчатами складаються стосунки краще, ніж з іншими, і виходить, що з ними проводиш більше часу.
So there's really no competition. And um, of course, there are some girls you get along with more than others.
Я, наприклад, люблю проводити час з Алмі Квішер або з Наомі Кемпбелл.
You know, you enjoy spending time more with um, Femke Fehmann.
Проводити вільний час разом дуже складно, тому що кожна з нас багато працює, а крім того, ми ще й подорожуємо.
Um, but I also like other girls, you know, that I see at the fashion shows, like Helena Christensen and uh, you know, many others that I really like.
Коли, наприклад, я у Монако і хочу побачити Надю Ауерман, вона теж там живе, її там не виявляється, вона подорожує, а я там.
And it's, it's not so easy to spend time together in the afternoons or anything, because all of us work very much and we travel.
Бачите, як це іноді буває.
На обкладинках модних журналів та подіумах промайнули і постійно з'являються тисячі більш-менш відомих силуетів. Однак справжніх топ-моделей у світі не більше десяти. Клаудiя Шиффер, Наомі Кемпбелл, Сідні Кроуфорд, Лінда Евангеліста, Надя Ауерман. Олімп модельного бізнесу чітко поділений між ними. І вже більше десяти років туди було неможливо підступитися новим і, можливо, не менш вродливим претенденткам.
Plus tellement, je crois que les mannequins sont un peu euh, le phénomène des top modèles.
Існував такий феномен, що на початку вісімдесятих манекенниці та топ-моделі, як, наприклад, Сідні Кроуфорд, ставали популярнішими за голлівудських актрис.
Elles ont remplacé au début des, au milieu des années quatre-vingts, il y a eu un vide à Hollywood euh, qui fait que euh, les actrices étaient, il y avait moins d'actrices célèbres, ou il y avait moins de mythes vivants.
Ці відомі топ-моделі витіснили на певний час зірок з Голлівуду, але зараз ситуація змінюється.
Les, les, les grands mannequins ont, comme Cindy Crawford, comme Helena Simpson, ont remplacé ces actrices pendant quelque temps.
Поступово відходять топ-моделі, і на сцені знову голлівудські актриси. До них проявляють набагато більший інтерес, ніж до топ-моделей.
Et maintenant, on a le sentiment que le phénomène des top modèles redescend et qu'à nouveau,
Центральні вулиці Парижа – це демонстрація краси і різнобарвності моди та великих грошей, яких ця мода коштує. Збираючись на показах, ми часто йдемо подивитися не на моделі одягу, а на відомих жінок, які ці моделі нам демонструють. І залежно від того, яку марку одягу чи косметики вони представляють, часто залежить і наш вибір. Справжні топ-моделі це добре усвідомлюють та інколи навіть намагаються змінити правила гри. Зараз вже не рідкість, коли топ-моделі починають радити дизайнерам та фотографам, який одяг їм личить, яке світло краще для виразності їхніх облич, в яких шоу вони братимуть участь, а в яких ні. Нерідко така їхня поведінка викликає роздратування і навіть скандали. Щоправда, їхня свобода закінчується там, де починаються правила підписаних мільйонних контрактів.
But you announced, as I know, uh, last year that you won't be anymore on the catwalk, uh, except uh, some occasions with your friends.
Кажуть, що минулого року ви заявили про те, що більше не будете виходити на подіум, хіба що в окремих випадках для друзів. Чи це насправді так?
Well, yes, because I actually, I, I said, I actually made it very clear, and it got misprinted in some magazines as well.
Ну так. Насправді, я висловилася з цього приводу дуже чітко, але у деяких журналах була спотворена інформація. Я сказала, якщо є показ моди, який мені особисто подобається, якщо мені подобаються дизайнери, і якщо ці дизайнери мої друзі, як, наприклад, мій товариш дизайнер прет-а-порте для П'єра Барме, тоді я виступаю.
It's actually that when there is a fashion show that I enjoy, let's say if it's a designer I really like, or if the designer is a friend of mine. For example, there's a friend of mine who's having a fashion show. He's the uh, prêt-à-porter designer for Pierre Balmain, and his fashion show is in March, and I'll be there for him because he's you know, my friend, and uh, I love what he does.
Цей мій товариш організовує показ мод у березні, і я погодилася вийти на подіум, бо він мій друг, і мені подобається те, що він робить.
But um, it really depends on if I also have the time, because there are a lot of things around the world.
Насправді, багато чого залежить і від того, чи є у мене час, бо я постійно зайнята, у мене виступи в різних куточках світу.
And sometimes it happens like this time where you are in New York and you know, you can't go back here because you're still working, and, um, and then you can't be part of it.
Як, наприклад, було останнього разу, я в Нью-Йорку і не можу прибути в Париж.
Топ-моделі не тільки демонструють моду дизайнерів, але й самі стають законодавцями моди. Світ свого часу облетіло фото, на якому Сталлоне та Шиффер, зняті удвох, порівнювалися з новітніми Адамом та Євою.
Ви брали участь в багатьох заходах з різними політиками.
You took part in several celebrations with different politicians.
Хто з них видався вам найбільш цікавим і чи взагалі ви цікавитесь політикою?
As I know, who you found the most interesting to you?
Not very much. I mean, I am interested in general.
Ні, не дуже. Я цікавлюся взагалі.
You know, when there's a new election in Germany, I'm interested who's getting elected.
Наприклад, коли вибори в Німеччині, мені цікаво, хто обирається.
I'm interested what they're standing for.
Розумієте, мені просто цікаво, що відбувається в світі.
For example, there's one politician I would love to meet one day, which is, uh, is Bill Clinton.
От, наприклад, політик, з яким би я хотіла зустрітися, це Білл Клінтон.
I've never met Bill Clinton.
Я з ним ніколи не бачилася.
I think he's a really interesting person to me. I think he's a very good president.
Як на мене, він добрий президент.
Despite all the scandals he had.
Незважаючи на всі скандали навколо нього?
Yeah, but you have to separate.
Так, ми мусимо розуміти, як працює людина, а мені здається, що те, що він робить, дуже добре.
You know, you have to look at his work, and I think the work that he is doing is very good.
Топ-моделі вже давно перестали бути просто гарними дівчатками. Вони добре вміють розпоряджатися собою та своїми грішми. Шиффер, як свідчать популярні серед жінок її касети з фізичними вправами, знає, як зберегти форму. Разом з Наомі Кемпбелл та Ель Макферсон вона вирішила вкласти гроші в мережу фешн-кафе, щось на зразок планети Голлівуд, де відвідувачів частуватимуть дієтичними стравами та останніми показами мод.
To keep yourself in so good condition as you are, uh, what kind of restrictions do you have?
Що ви робите для того, щоб тримати себе в такій гарній формі?
I don't eat whatever I want.
Я їм не все, що мені хочеться.
I, I'm very careful.
Я дуже обережна в цьому плані.
I think about what's healthy and what's not.
Завжди думаю, що корисно для здоров'я, а що ні.
And I exercise very much because when you travel around the world like this and you um, have jet lag, you know, the time changes and you have to work early in the morning, sometimes till very late at night.
Багато часу займають тренування. Коли ви багато подорожуєте, змінюєте часові зони, і часом вам треба розпочинати роботу дуже рано або закінчувати дуже пізно. Щоб витримати це, ви завжди повинні бути у формі – бадьорою, здоровою, енергійною.
You have to be fit and you have to be in shape and you have to be healthy and you have to have a lot of energy.
І тут дуже корисними є поєднання спеціальних дієт і фізичних вправ.
So the combination with, you know, just watching out what you eat and exercising is, is very good.
А які дієти ви застосовуєте, які фізичні вправи ви виконуєте?
And what kind of the diet do you have and exercises that you usually do?
Well, I don't follow a diet every single day the same.
Кожного дня їм щось інше.
It changes. I mean, in general, I like to, um, you know, have enough protein, which is like chicken or turkey, and uh, I eat a lot of vegetables, a lot of salads.
Загалом я стараюся їсти індиче м'ясо або куряче, воно багате на білки. Їм багато зелені, різні салати, п'ю багато води, щонайменше літр на день.
Um, I drink a lot of water.
Ну, ось приблизно так я харчуюся.
You know, I drink like a liter of water every day at least.
Крім цього, я люблю шоколад, солодощі, і часом я дозволяю собі з'їсти щось смачненьке.
And um, but that's like the general diet. I also, I love chocolate, I love sweets.
Коли я навідую своїх батьків у Німеччині, вони готують традиційні німецькі страви, які дуже ситні, наприклад, деруни з яблучним пюре.
So I do exceptions. And you know, when I eat things like, you know, when I go home, like this other weekend, I went home to see my family in Germany, and, and they cooked all the German meals, and, you know, it's very heavy.
От там я їм те, що схочеться.
It's potato Pancakes with applesauce and uh, great dishes, and, and you know, I just ate whatever I felt like eating.
Але наступного дня доводиться їсти менше і за допомогою фізичних вправ підтримувати свою звичну форму.
And but the next day, you know, next day I ate much less.
Публіка вважає, що особисте життя топ-моделей належить їй так само, як і їхня краса. І тут неприємностей не вдалося уникнути навіть такій позитивній Клаудії. Надто вже був схожим на казку її роман з ілюзіоністом Девідом Копперфільдом. На заручини він подарував їй обручку з діамантом ціною в чотири з половиною мільйони доларів. На публічних прийомах в різних куточках світу вони з'являлися поруч. Але ідилію зруйнувала стаття в Парі Матч, який розцінив відносини між двома людьми як рекламний трюк. Клаудія та Девід одразу подали позов проти редакції на тридцять мільйонів доларів. Щоправда, сьогодні вони вже не разом, і агенти Шиффер не дозволяють розпитувати про те, що ж сталося між двома зірками.
I thought it was maybe.
Euh, il y aura une décision de justice à New York.
За кілька місяців має відбутися суд і все вирішиться.
Euh, intéressant. Je sais pas, d'ici quelques mois.
Але ми впевнені у своїй правоті, і наші адвокати теж упевнені.
Je sais pas, les lecteurs s'intéressent à tout. C'est difficile, c'est difficile de savoir euh, ce à quoi les, les gens s'intéressent.
Читачі цікавляться буквально всім. Мені важко сказати, що саме цікавить їх найбільше, але коли ви така особистість, як Клаудія Шиффер, і коли є такий відомий чоловік, як Девід Копперфільд, то, звичайно ж, публіку зацікавить така пара.
Mais c'est vrai que quand vous êtes une, quand vous êtes une personnalité comme Claudia Schiffer, quand vous êtes un, une personnalité comme David Copperfield et qu'il y a un couple qui se forme, forcément que les lecteurs sont intéressés, que nous aussi nous sommes intéressés.
І нас, відповідно, теж.
Can you tell us something about private life and how many gentlemen in the world I said to you that they love?
Чи можете ви щось сказати про ваше приватне життя і скільки чоловіків у світі зізнавалося вам у коханні?
Oh, <laughs> um, well, private life is, is, is very difficult because, first of all, when you're a well-known person, you have less and less privacy because obviously people are always interested and so on.
Ну, зі збереженням недоторканності приватного життя у мене складно. Завжди так буває, що чим більше людина задіяна у громадському житті, тим менше в тебе саме приватного життя, бо ж усі завжди цікавляться тобою.
Um, but there are also really nice sides to it, you know, like people coming up to you and telling you that uh, they like you and like your work, and it's very, very sweet.
Але в цьому є приємні аспекти, наприклад, те, що люди приходять до тебе і говорять, що ти їм дуже подобаєшся і твою роботу вони люблять.
And I have, I mean, I have a million stories of people, the strangest things that people do. I mean, um, the other day there was somebody that um, came to see me, and he was uh, totally naked.
Одного разу до мене прийшов один, і він був абсолютно голий. Я зразу ж кажу, я покличу поліцію.
And I said, I called the police because I was afraid.
А сама думаю, о Боже, що цей хлопець тут робить?
I thought, oh my God, what is this guy doing here? He's totally naked.
Голий. До того ж він їхав сюди вулицями на велосипеді, голий.
And he came on a bicycle, driving on a bike naked.
Ну, приїхала поліція і запитує у нього, ви розумієте, що ви робите?
And the police came and uh, stopped him and said, you know, what are you doing? And he said, I'm a nudist. I'm, I'm, this is my profession.
А він їм говорить, я нудист, це моє заняття, ви не можете мати до мене претензій, бо я людина мистецтва.
You can't, can't uh, stop me because I'm an artist. And he pulled out his postcard.
І він дає їм свою візитку. Він, виявляється, просто був закоханий у мене і хотів запросити мене на чашку кави.
And he said, no, I just, I love Claudia and I just wanted to have coffee with her. I was like, what?
Ні, ну ви уявляєте, я каву з голим.
Coffee? Naked? <laughs> So, you know, there are funny things that happen that make life funny.
Взагалі, такі кумедні пригоди трапляються.
Втім, і красуні також втомлюються від надмірної уваги. Відносний спокій можуть принести їм їхні мільйони. Шиффер вважає своєю схованкою квартиру в Монако та дівочу спальню в будинку батьків.
And by the way, can you say that your family, your home, is a kind of the castle for you?
До речі, чи можете ви сказати, що ваша домівка служить вам своєрідною фортецею?
In a way, yes. In a way, I know that no matter what happens, my family will always be there for me.
До певної міри так. Я знаю, що б зі мною не трапилося, яка б доля мене не спіткала, моя сім'я завжди зі мною.
And if it's not my family, it's my friends. So those two, you know, are the most important because everything can go wrong.
А якщо зі мною не може бути в той момент моя родина, то зі мною мої друзі.
You still have your friends and family, which is wonderful.
Сім'я і друзі дуже важливі для людини. Все може піти шкереберть, але якщо поруч з вами сім'я, друзі, то все чудово.
But I mean, castle, it's not particularly, let's say, I, I mean, I, I don't live with my family anymore.
Я живу окремо від своєї сім'ї, але я часто їжджу до своїх батьків.
So I go and visit them, but I also actually mostly speak to them on the phone.
Однак головним чином ми спілкуємося по телефону.
We have a great relationship through uh, whether or not it's email or it's faxes or telephone, you know, we speak to each other all the time.
Ми постійно підтримуємо контакти через факс, телефон чи електронну пошту. І, наприклад, на ці вихідні мої брати і сестра приїдуть до мене в Париж.
And uh, just this weekend, for example, in Paris, my um, two brothers and my sister are visiting me.
Сьогодні ми підемо разом обідати.
They arrived on Friday, and um, tonight we're going out to dinner together.
Отак, між моїми поїздками ми шукаємо можливість побачитися.
And so just, you know, to keep the contact and between my trips that we can see each other.
And what are your brothers and sister doing?
А що роблять ваші брати і сестра? Вони мають якесь відношення до модельного бізнесу?
Are they connected with uh, model businesses?
With fashion, no, not at all. My sister, um, they're all younger than me, and my sister is in college, and my brother works in a printing firm, and my little brother still goes to school, he's seventeen.
Ні, ні, ні. Вони молодші від мене. Моя сестра – студентка коледжу. Один із моїх братів працює в друкарні, а ще один брат, якому сімнадцять, школяр.
Потрапити до подібної фотостудії мріють тисячі молодих та часто добре освічених дівчат для того, щоб стати знаменитою, як дванадцять років тому Клаудiя Шиффер. Сьогодні колишні левиці подіуму вже переходять у історію. Їхня кар'єра, як і кар'єра Клаудії, закінчується, і героями обкладинок стають інші обличчя, не менш красиві, набагато дешевші і все частіше з просторів Східної Європи.
Я бы хотела работать с известными хорошими дизайнерами, но это все зависит, то есть от случая, от удачи. Ну, политика как? Быть как бы известным, заработать деньги и чтобы как бы процветал модельный бизнес.
Хоча Клаудiя Шиффер і робила певні спроби, але все ще не знайшла себе ні в кіно, ні на телебаченні. Проте вона не справляє враження людини, якій нікуди себе подіти. Ще на початку кар'єри вона з німецькою скрупульозністю вирішила заробити чітко визначену нею суму, яка б дозволила сказати, що б не трапилося, вихід буде. Клаудія усвідомлює, що її час закінчується, однак своєї мети вона, здається, досягла. Десять років тому її вирізнили серед інших за те, що була схожа на Бріджит Бордо. Сьогодні шукають обличчя, схожі на Клаудію Шиффер.
Where I'm from?
Коло долі замкнулося.
I'm from Germany, and um, I'm from a small town.
Do you think what you will be doing after your career in a model business will be finished?
Що ви думаєте робити після того, як закінчите кар'єру в модельному бізнесі?
Uh, I don't know yet.
Ще не знаю.
Either I'm going to have a family maybe with children, but I think I think I always will be active because I am a very active person.
Можливо, я заведу сім'ю, буду виховувати дітей. Але думаю, що й працюватиму активно, бо я дуже енергійна.
I like to do things. I like to be involved in several different projects at the same time, just because it's a lot of fun to me.
Мені подобається відчуття, коли я залучена до кількох справ одночасно. Це приносить багато задоволення.
And um, so I think, you know, I'll continue doing things on my own.
Тому думаю, що незалежно від того, чи я спробую продюсерську справу, чи зніматиму фільми, все це робитиму для власного задоволення.
Either I'll produce things or I will um, do some movies that I enjoy, or I will, um, you know, work for UNICEF, or, you know, there's so many different possibilities.
А може, я буду працювати в ЮНІСЕФі. Ви ж знаєте, у світі є так багато різних можливостей.
I really don't know yet.
Але в чому я впевнена, так це в тому, що завжди буду дуже активно чимось займатися.
But I definitely still, I think I will always be doing something.
How rich you are? Can you tell us?
Наскільки ви багаті, ви можете про це сказати?
No. <laughs> I can tell you that I, I have, um, I have the ability, and thank God that I was so lucky, you know, to be in this business and have being able to, to work so well, um, because I have, um, I have a security for my future that, uh, once I stop modeling, for example, once I stop my work in the fashion world, um, which hopefully, hopefully I don't think will be soon.
Ні. Я тільки скажу вам, що я маю можливість, і думаю, що і вдачу теж, бути у такому бізнесі. І бути здатною працювати добре. Я спокійна за своє майбутнє. Наприклад, хтось скаже: облиш займатися модельним бізнесом, облиш працювати у світі моди, тобі ж все одно скоро треба буде його залишити. Так от, я думаю, що цього скоро не трапиться, і що я ще довго буду працювати.
Um, I think I'll be working for a long, long time. Um, but one day, you know, you want to have children and, uh, you want to have a family, and you will stop, you know, maybe do much less.
Але я сама розумію, що скоро мені захочеться мати дітей, сім'ю, і працювати треба буде набагато менше. Але, на щастя, в мене є впевненість, що я зможу жити нормально, для власного задоволення і вибирати, що захочу.
Um, I, I luckily have enough security saved up that I can enjoy life and, and I can basically choose to do whatever I want.
І це дуже велика перевага. Для жінки, я вважаю, це взагалі дуже добре, бо вона відчуває себе незалежною і може робити, що захоче.
And that's a great advantage. And for a woman especially, it makes you feel really independent.
Програма «Обличчя світу» висловлює подяку компанії ю ем сі за сприяння у створенні передачі.